Так, по ходу п'єси ще займаюсь акумулятором від мопеда. Справа така тут. То він показує 12,5, навіть 12,7, але при навантаженні воно падає до 8. Це при умові, що, наприклад, о, бачите, пропадає. Наприклад, якщо стопак вмікнув, то його майже і не видно. Бачите? Ледве дихає. Звісно, що якщо додати обертів. Якщо додати обертів, то воно видно. Акумулятор як буфер не виходить, бо він сам на себе бере, бо він розряджений. Ну, звісно, воно швидко заряджається, бо йому труба. І за що цього він не може. Ну, ніякої дії він не дає, бо десь я тут лампочку кидав, то вона швидко вона тухне. Невеличку таку. Скільки тут? 21 ватт. Ну, щось таке. Ну, вона навіть не загоряється, як треба. Я не знаю. Ну, восстановити його це таке. Є ідея. Не знаю, що вийде. Замість акумулятора поставить конденсатор, щоб зглажував пульсацію, як буфер був. Але чи вистачить 5600 мікрофарад, я не знаю. В принципі, можна спробувати. Спочатку подивитися, скільки там взагалі напруга на холостих обертах. Так, ну вона тут скакає, бачите. Прибор не може вловити, але там воно падає добряче. Бачите, зараз воно немає того, що треба. Можливо, навіть оцей перемикач, який перемикає повороти, він може спрацювати добряче. Оце сюди, якщо під'єднати конденсатор. Цікаво, що буде.
До речі, оця працює від незглаженого, тобто там обмотка генератора, яка йде напряму. Головна оце, головний світло. Так, заміряємо. Конденсатор є, заміряємо. Що у нас з конденсатором показує? 13, ну трохи пригає, але вроді як тут щось зглажує. Ну я ще тримаю і знімати, і тримати. Так, а якщо? Ну, здається, стало краще. Зараз від'єднаю. От і різниця. Ледве квакає. Тобто працює ця технологія з конденсатором. Бачите як? Так, експеримент провели. В принципі, треба проштудірувати, щоб знати точно, при яких обертах там, щоб не було більше 30 вольт. Ну, я думаю, що не повинно бути. Там все ж таки регулятор напруги стоїть, як і в автівках. Звісно, що саме простіше — це купити новий акумулятор, бо це і хто його знає. Вдасться чи не вдасться, щось практика показує, що це вже вафлі. <laughs> Так, ну і от, можливо, ємності конденсаторів додати, і буде взагалі good. Буде такий собі буфер давати можливість розрядити. Конденсатори, вони заряджаються за рахунок того, що йде оберти. Но тоді, коли ти зупинився, стає на холостих обертах, іноді приходиться там довгенько чекати, і поворот, він отакий слабкий, що його може хтось і не побачить. Особливо, коли отака сонце туди-сюди, погода, що його не бачать, і оце ждуть, що куди ти, що ти їдеш, ну, така канітель. Добре, такий експеримент.